Вас вітає Yevhen Уколов. За музику в Тюїльрі Едуарда Мане критикували нещадно. Ще б пак. Як можна розміщувати так близько фігури, немов морквини, на погано прополотій грядці? Навіщо героїнь одягати в однаковий одяг і зліплювати їх, немов сіамських близнюків? І взагалі, що це за дивна розпливчаста пляма просто в центрі картини? Це що, жінки сидять? Приблизно так думали сучасники Мане. Вони, звісно, і в страшному сні не могли уявити, що ця картина буде визнана шедевром. Що ж так обурювало публіку в далекому тисяча вісімсот шістдесят третьому році? І що так захоплює мистецтвознавців усього світу в наші дні? Едуард Мане закарбував своїх співгромадян в суботній день у саду Тюїльрі. Так проводили своє дозвілля парижани, слухали музику, вели бесіди. Хто стоячи, хто сидячи на стільцях. Тут ми бачимо і самого художника, крайній праворуч, а також його батьків, майбутню дружину з їхньою дитиною. І чимало друзів, письменників, художників та композиторів. Для нас це цілком звичайна справа – створити картину на такий буденний сюжет. Але для парижан того часу це було откровенням. Вони були впевнені, що в натовпі немає нічого цікавого. І якщо вже створювати картину з безліччю фігур, то ось таку. І нехай у кутюра римлян багато, але кожен з них зображений ефектно і красиво. А що ж у Мане? Мало того, що сюжет цілком буденний, так ще й герої його з дивацтвами. Дві дами приїхали в сад у схожому одязі, сіли поруч. Та так, що непристойно зливаються. Навіть якщо близько дивитися, складно зрозуміти, де чий силует.
Що ж, Мане виходив із реального сприйняття. Таке буває. Жінки одягаються схоже. Якщо вони сядуть поруч, то зіллються. Навіщо штучно їх відокремлювати одна від одної? Або навмисно фарбувати дорожній плащ однієї з них в інший колір? Лише б відповідати академічним канонам? Ні. Мане був за життєвість. А тепер подивимося в центр картини. До нас боком стоїть брат художника Ежен Мане, а перед ним і трохи позаду дуже розпливчасті форми, наче зображення сильно випало з фокусу. Тим самим майстер хоче продемонструвати реальне сприйняття того, що відбувається. Коли ми дивимося на щось або когось, об'єкти, що знаходяться поруч, опиняються поза фокусом, нібито розпливаються. Ми не бачимо все одразу навколо себе чітко. То чому ж на картині все має бути чітким, якщо це суперечить особливостям нашого зору? Так подумав Мане. І написав свою майбутню дружину Сюзанну дуже широкими, навмисно недбалими мазками. Навіть стілець став розпливчастим. А поруч із нею точно в такому ж ключі він зобразив свою матір і сина. Едуард Мане явно був проти театральності композиції. Якщо вже люди розмовляють, то навіщо розташовувати їх на значній відстані? Щоб глядачеві було зручно роздивитися кожного. Нехай буде життєво до кінця. І на маленькій ділянці полотна Мане розташував аж п'ять фігур. Вони накладаються одна на одну. Що ж, так у реальності ми їх і будемо бачити своїм периферійним зором. Едуард Мане наївно очікував схвалення його живописних експериментів. Він думав, що всі одразу оцінять його новаторство. А адже все так очевидно, думав він. Я ж пишу так, як ми бачимо насправді. Звичайно, не оцінили. Люди, як і раніше, чекали театру, благородної краси і акуратності. А тут така недбалість, нагромадження фігур і взагалі дивна композиція із розпливчастими фігурами в центрі.
Ми ж цінуємо музику в Тюїльрі за її передачу враження від гудящого і строкатого натовпу і захоплюємося новаторством великого майстра. Адже саме його можна назвати першим імпресіоністом. Я завжди дивувався тому, що художник не здався після цього. Він був амбітний і щиро прагнув слави. А тут не те, що про визнання не сталося, підтримали лише кілька друзів. Решта ж тільки критикували. Інший на його б місці відрікся від свого шляху. Пішов і написав би «Римлян у саду». Але ні. Продовжуючи чекати визнання, Едуард Мане напише і «Олімпію», і «Сніданок на траві», і багато інших шедеврів. І в них також буде та сама життєвість.